Ви абсолютно правильно домагаєтесь свого права, і ваше право може бути реалізовано в рамках рішень Конституції України і Закону України про свободу совісті релігійні організації. Я не бачу підстав у відмові в реєстрації Української правовірної греко-католицької церкви.
Ми тут є сьогодні для того, щоб вам так громадно доложити ситуацію в нашій Львівській області, зокрема у Львові, щодо релігійної ситуації з нашою меншиною. Після тої комісії, як ваші представники від'їхали зі Львова, як було домовленість, обласна адміністрація в особі Держка, У Г К Ц на замовлення газети «Експрес» розпочали брутальну дискримінаційну кампанію проти нас. І це триває вже більше як місяць. Вони можуть це робити тільки через те, що ми не зареєстровані. І знову ми це кладемо на ваші руки, тому що і ваша тут частка відповідальності, те, що вони можуть нас дискримінувати, очорнювати, що ми секта, що ми зомбовані, що ми викрадаємо дітей, що тільки через те, що ми не зареєстровані. Отже, ми вам докладаємо ту таку дуже остру ситуацію, яка не знати чим закінчиться. Якщо вони розпалять ще більшу релігійну ненависть, ви також будете нести відповідальність перед законом, перед законом України, те, що ви не прийняли міри. Чого так довго Львівська обласна адміністрація, особи Держка чи інших чиновників не реєструють? Ми скажемо за три роки до вас на начальство релігійне у Львові, і ви ніяких мір не прийняли. Чому до сьогодні? Ніяких мір не прийняли, щоб пан Держко був усунений, так як він негідна особа. Ми вам не раз це повідомляли. Отже, ми вам докладаємо тут, що є дуже Настирлива ситуація у Львівській області через кампанію газети «Експрес», де дивиться Міністерство культури, де дивляться працівники, чому, чому не приймуть міри, хто дозволяє нам в Україні назвати когось сектою. Міністерство культури є компетентне назвати, хто є секта, хто ні. Чому ви не ведете міри до У Г К Ц, які, щоб призупинили такі брутальні дії?
Звертаю вашу увагу, що у нас немає в Україні визначення секта. У нас є релігійна громада і церква. Тому із того, що подавалось на реєстрацію, ви називаєтесь Українська правовірна греко-католицька церква. Будь-яка людина, яка вживає такий, скажімо, термін, причому в негативному сенсі, в негативному сенсі, вона може бути притягнена до відповідальності. Будь-яка людина, яка ображає в засобах масової інформації, в прямому ефірі, відповідним чином може бути притягнена до кримінальної відповідальності рішенням суду.
Ми благословляємо всі вас, всю Україну, всю владу і цей уряд в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Будь-яка людина, яка ображає в засобах масової інформації, в прямому ефірі, відповідним чином може бути притягнена до кримінальної відповідальності рішенням суду.